Відповідальність починається з мене. Під такою назвою з квітня стартувала всеукраїнська акція. До її проведення у Лозовій долучився міський центр молоді. Пропагуючи здоровий спосіб життя серед містян, волонтери днями закликали перехожих підтримати їх у доволі оригінальний спосіб.
Розгорнувши акцію у районі так званого Хреста, небайдужа до здоров'я земляків молодь спершу роздавала лозівчанам буклети з інформацією про шкідливий вплив алкоголю і тютюну на самопочуття людини. А після цього просила перехожих підтримати їхні прагнення не продавати горілчані вироби і цигарки неповнолітнім. Згоду треба було закріпити власним підписом на величезному аркуші папера.
Сидять біля під'їздів, п'ють, діти гуляють, мами молоді з дітьми гуляють, курять, водку п'ють.
Деякі люди все ж таки бояться, ну а взагалі охоче вони так приймали участь.
З пропозицією не продавати алкогольні тютюнові вироби дітям волонтери відправилися до найближчих торгівельних точок.
Не лише молодь відповідально повинна відноситися до власного здоров'я, але й люди, які займаються продажем алкогольних та тютюнових виробів.
Дети курят, типа родители посылают, а сами курят. Ну, приходят, бывает с записками, бывает, мамы придут, вот мой ребенок, можете вы там давать ему сигареты, ну вот уже местные, кто рядом живет. А так, конечно, стараемся не давать детям.
Той, хто погодився на благородну пропозицію, дозволив на дверях чи на вітрині наклеїти відповідний інформаційний стікер.